Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії Alegria. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію квартири вартістю 245 тисяч євро, яка має 3 спальні, 2 ванні кімнати, розташована в урбанізації, яка іменується Кампоамор, поле кохання, буквально 5-10 хвилин на машині і ви в місті Торрев'єха. Дистанція до пляжу 1200 метрів. На території урбанізації, як ви бачите, є класна зона відпочинку з басейном, також є тенісний корт. Дана квартира має відкритий вид на море і в дуже класному стані. Пропоную її оглянути. Що ж, ми піднялися на 7-й поверх, дивимося квартиру після капітального ремонту. Це у нас прихожа. В правій частині квартири у нас дві спальні і ванна кімната. В лівій частині у нас гостинна кімната, кухня, ще одна спальня та ще одна ванна кімната. Також в цій частині у нас балкон, з якого дуже класно видно море. Це у нас перша спальна кімната. По всій квартирі встановлені якісні вікна, жалюзі, і в кожній кімнаті, включаючи гостинну кімнату, встановлений сучасний кондиціонер, який працює тепло-холод. Це у нас друга спальна кімната. Як ви бачите, тут встановлено два ліжка, тобто це, скоріш за все, дитяча. Також є вбудована шафа, якісні вікна та кондиціонер. Перша ванна кімната має сучасну плитку, є душова кабіна, унітаз та умивальник. Просторна якісна кухня, яка має усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Також тут є посудомоєчна машина та пральна машина. А зараз давайте оглянемо з вами третю спальню та другу ванну кімнату. Ось так виглядає третя спальна кімната, досить просторе двоспальне ліжко, також є кондиціонер, є вбудована шафа купе та своя приватна ванна кімната з душовою кабіною.
Гостинна кімната виконана в світлих тонах, має дві зони: зона обідня та зона відпочинку. Тут у нас вихід на балкон, але перед тим, як ми його оглянемо, хочу сказати, що вже звідси, з гостинної кімнати, видно море. З балкона, я впевнений, буде вид ще краще. Ось так виглядає балкон, а саме головне в цій квартирі, що дійсно є класний вид на море. Ми подивились квартиру в класній зоні. Кампоамор, 3 спальні, 2 ванні кімнати, квартира після капітального ремонту, вартість об'єкта 245 тисяч євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, і я буду радий вам допомогти знайти саме вашу квартиру тут, на узбережжі Коста-Бланка. А з вами була компанія Alegria та я щиро ваш Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.